Так, Дмитро Чулій. Я з України, надіюся, прочитається. Цікаво, чому так мало християн вірять у другий прихід Ісуса Христа, велике загальне воскресіння мертвих, останній суд і восстановлення на віки вічні Царства Божого Всевишнього, яке встановить на віки вічні мир і любов. Чому так мало християн вірять у другий прихід? Бо тому що дуже мало про це кажеться. Ми говоримо про що хочеш. Ми говоримо, яке велике православ'я. Ми говоримо, які чудесні католики. Ми розказуємо про все, що хочеш. Як Бог нас любить. Бог за нас пішов на Голгофу, ми собі можемо сидіти вдома. Нічого не робити. Нас Бог відкупив. Він нас любить. А за що? Просто любить і все. Можете взагалі нічого не робити. Можете валятися вдома, куди хочете, все. Бог вас любить. Є рай, всі до раю. Я сідаю до трамваю і з тобою їду до раю. Так? Всі, все, всі спасені, все дуже добре. А пекла нема. Був такий період, знаєте, коли церква говорила про страшний суд, прихід другий Ісуса Христа, про пекло, про муки в пеклі, описували, розумієте, божественна комедія, отого про 9 кругів ада, Данте, і він, як він проходив ті круг за кругом, і це було просто всі про то говорили, то всіх лякало, люди тримали себе трохи в цьому. А потім настає інша епоха, епоха толерантності і епоха вседозволеності. Тому і не вірять, бо тому що не проповідується це. Ви якщо би звернули увагу, ті, хто мене дивиться систематично, коли заходить піст, починаючи від м'ясопусного тижня, читання Святого Письма про що? Про страшний суд, про кінець світу. І хто мене дивиться, слухає, що я розказую. Я постійно про то говорю. Церква – це не тільки квіточки і ура, ми спасені. Церква ще повинна розказувати про долю грішників. Вони мають знати. Вони мають знати, що їх чекає. Бо вони потім на страшнім суді скажуть: Господи, якби ми знали одну йоту із того всього, що ми сьогодні тут бачимо, ми б ніколи в життю не грішили від самого народження до самої своєї смерти. Так, але то вже буде пізно.
Тому хочете бути спасені, заходите на канал Василь Колодій і слухаєте, і будете спасені. Бо тому що ми говоримо і про другий прихід Христа, і про страшні муки грішників, і про страшний суд, і як себе готувати до того страшного суду, бо ні дня, ні години не знаєте, каже Ісус Христос. Ні ангели, що на небі, ні Син чоловічий, тільки Отець, що на небі, знає день і годину. Амінь.